Казка про маленький каштанчик. У самому серці старого міського парку стояло розлоге каштанове дерево. Воно було вже сиве від років, але кожної осені знову народжувало блискучі й гладенькі каштанчики. Одного ранку вітер тихенько хитнув гілку, і маленький каштанчик зірвався зі свого місця. Бух! Упав на м'яку траву під деревом. «Ой!» – здивувався він. «Я вже на землі. Невже тепер починається моя пригода?» Поряд пробігла білочка. Вона швиденько схопила каштанчик у лапки, понюхала і сказала: «Гарненький, блискучий, але не горішок, не годиться мені на обід». І поклала його біля куща. Каштанчик трохи засмутився, але тоді прилетів горобчик і весело цвірінькнув. «Не журися, у кожного своя доля. Може, ти виростеш у велике дерево?» Ця думка дуже сподобалась каштанчику. Він заплющив очі і мріяв про день, коли матиме власне листя, гілки і пташок на них. Минув дощ, потім зима, холодна й тиха. Каштанчик лежав під снігом, але не спав. Він готувався до великого дива. А навесні, коли сонце пригріло землю, з нього проклюнувся маленький паросток. Він тягнувся вгору, усе вище й вище, а вітер шепотів: «Ти зможеш, маленький!» І ось одного дня у парку виросло нове молоде дерево з блискучими листочками, що ловили сонячне проміння. Тепер кожної осені воно дарувало світу свої власні каштанчики, щоб і вони колись здійснили свою мрію. Якщо тобі сподобалася ця казка, підписуйся на «Казкову подушку» і слухай нові історії щовечора.